Більше ніж 1400 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 470 дітей загинуло та понад 949 отримали поранення різного ступеня тяжкості. За даними платформи "Діти війни", понад 16 тисяч дітей депортували окупанти. Ще значний відсоток дітей покинули свої домівки у пошуках безпечного прихистку. Таким для трьох дитбудинків стало "Місто добра", яке функціонує в Чернівцях. Керівниця центру доброти Марта Левченко сьогодні є гостею студії "Провінційних вістей". Вітаю вас.
Вітаю, Анастасія.
Марта, "Місто добра" був створений як кризовий центр для мам з дітьми у скрутних життєвих обставинах. Але з початком повномасштабної війни у вас все змінилося і ви приютили у себе дитбудинки. Розкажіть, як це сталося, як ви знайшлися з цими дитбудинками і звідки саме вони?
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, звісно, ми розуміли, що у нас є місце, у нас є затишок, у нас є безпека і бажання допомагати, бути корисними нашій країні. І ми прийняли, подали заявку, повідомили, що ми готові приймати евакуйованих дітей, дитячі будинки, допомагати бути корисними. Таким чином, спочатку ми прийняли Миколаївський дитячий будинок, а згодом добудували іще один корпус під час війни і прийняли два одеські дитячі будинки. І ось зараз ми вже добудували іще один корпус під час війни. Всього у нас зараз 6 корпусів, які ми відкриватимемо, аби надати прихисток ще більшій кількості дітей, які потребують зараз захисту, безпеки і опіки.
Тобто ви зараз ще добудовуєте, і це також буде для дитячих будинків чи для діток, яким чином будуть облаштовані?
Зараз цей корпус належатиме під час війни дітям, позбавлених батьківського піклування, але ми завжди так дивимося в майбутнє, ми віримо в нашу швидку перемогу, в нашу перемогу, тому це буде корпус для розвитку дітей, центр розвитку дітей, для мистецтва і науки, тому зараз там є кімнати окремі як спальні, але згодом це будуть класи мистецтва, науки, аби діти могли, які проживають в нашому центрі разом із своїми мамусями, могли розвиватися, займатися, розвивати свої таланти, підтягувати математику, англійську, займатися своїм розвитком і мати таке хороше дозвілля.
Ви вже почали ютити у себе людей з усієї України. Мені цікаво, чи можуть глядачі наші, які зараз нас побачать, чи можуть вони звернутися до вас, яким чином так налагодити якусь комунікацію з вами?
Обов'язково звертайтеся, особливо хто зараз перебуває у небезпечних місцях, там, де потрібно евакуюватися. Ви не знаєте місце, де вас можуть прийняти абсолютно безкоштовно, де безпечно, де якісно, де є любов, де є все необхідне для ваших дітей. Обов'язково звертайтеся до міста добра. Ми знаходимося у Чернівцях. Ми завжди відкриті, місце знайдеться для кожного. Якщо ви мама з дитиною, вам нікуди йти, будь ласка, чи ви знаходитесь в небезпечних територіях, чи ви потерпаєте від домашнього насилля, чи від інших складних ситуацій в вашому житті, ми завжди вас приймемо, місце знайдемо. У нас дуже смачно, у нас дуже затишно, у нас дійсно живе любов, у нас дійсно повертається дитинство до дітей, які, на жаль, зараз всі травмовані через такі страшні події, які в нашій країні. Але ми разом віримо, що дійдемо до перемоги, і ми віримо в те, що любов зцілює. Тому, будь ласка, звертайтеся і на наш веб-сайт містодобра.com.ua, і на нашу телефонну гарячу лінію. Ми і на наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі «Місто добра». Звертайтеся, пишіть, приїжджайте, не зволікайте.
Я також знаю, що у вас має відкритися хоспіс, правильно я розумію? Можете розповісти, що там ще має бути?
Так, наступний наш крок, ми добудували ще один корпус. Ми ось в країні війна, ми будуємо, ми створюємо нове, ми розвиваємося, тому що ми хочемо створювати нові простори, які допомагатимуть нашій країні і дітям. Тому наступне наше відкриття – це реабілітаційний центр та хоспіс, таке паліативне відділення для дітей і сімей також. Ми прийматимемо і мам з дітьми, і дітей, ті, хто потребує паліативного догляду, ті, хто потребує реабілітації, ті, хто мають складні діагнози. Це буде особливий догляд і піклування уже не таке в медичній сфері, не тільки як соціальний прихисток, але й надаватимуться медичні послуги. Зараз ми якраз на стадії оформлення всієї необхідної документації. Корпус у нас вже є, він вже збудований, він обладнюється, тому також будемо намагатися бути корисними для тих, хто потребує такого паліативного догляду.
Я вам дякую, Марта, за добрі справи, які ви робите. І хочу нашим глядачам наголосити, що ви можете звертатися у Центр добра, який працює в Чернівцях. У нас була гостею студії керівниця центру Марта Левченко. Дякую, що були з нами.
Дякуємо всім, Тернопіль. До побачення. Слава Україні!
Дякую вам, Марта. Героям слава!